одинадцятого та дванадцятого серпня у Києві відбувся Всеукраїнський форум лідерів суспільної думки. Метою проведення заходу було створення медійного майданчика для провідних українських блогерів, журналістів, мислителів, політологів та ідеологів. Організатором форуму став ідеолог Олесь Доній. Захід розпочали із обговорення внутрішньополітичного блоку. У ньому взяли участь політологи Олександр Кочетков, Микола Давидюк та Вадим Карасьов, а також український правник та публіцист Геннадій Друзенко.
В нас можуть бути неочікувані зміни будь-які, в будь-який бік, ситуація невизначеності. І тих, хто, тим, хто хоче займатися політичним процесом, треба бути готовими до будь-яких змін, внутрішньо готовими. Але націлюватися треба саме на докорінні зміни всієї політичної системи. Інше не має сенсу. Інше не має жодної перспективи для України.
<clears throat> Костянтин Ільченко, ветеран АТО ООС. От такі дискусії я бачив у дві тисячі четвертому році, дві тисячі чотирнадцятому році, я впевнений, тут всі їх бачили. І казали про одне і те ж, і про те, що ви зараз кажете, і ми знаємо, чим все це закінчилося. Я от підтримую Дацюка в тому плані, що є отаке питання. І, ну от ми прийшли, і що далі? От що нам робити? От я п'ять років е, провоював, був в окопі. І я розумію, що нам е, потрібні відповіді на наші питання, а не е, е, розмова про те, як нам краще е, прилаштуватися до е, майбутнього якогось Яценюка чи ще когось. Тому я пропоную, ну, перейти до дорослої дискусії, і її розпочав Кочетков, але ж ніхто про це не почув. Ми кажемо про зміну політичної системи. І оце головне, ми про це повинні говорити, як це зробити, як нам змусити владу змінити виборче законодавство, як нам змусити владу сьогодні повернути трудовий кодекс, а потім, як нам всім завести оцих умниць у владу, щоб вони змінили Конституцію.
Дякую. Дякую.
Давайте про це говорити. Дякую.
Дякую, дякую за позицію. Одне буквально речення, Олександр Кочетков.
Ну, на моє переконання, треба створювати систему орденського типу, систему орденського типу і запліднювати суспільство. Інших варіантів не бачу.